Втомились ходити до дерматологів і викидати купу грошей на медикаменти? Для вас вже стали рідними такі хвороби, як екзема, псоріаз або дерматит. Немає сил терпіти лущення, почервоніння шкіри, що не лікується фармацевтикою. Набридли рецидиви і відчуття внутрішнього спустошення, сорому, нелюбові до себе. Привіт! Мене звати Ріма, я психолог і спеціаліст з психосоматики. Ласкаво запрошую на мій канал, підписуйся і став лайк цьому відео. Тут ти дізнаєшся про психологію здоров'я і взаємозв'язок психіки і нашого тіла. Обов'язково напиши в коментарях під цим відео, психосоматика якого захворювання цікавить саме тебе. А поки поїхали далі. Дізнаємось про першопричини захворювань шкіри. Рекомендую додивитись це відео до кінця, адже я розповім, на які питання треба дати відповідь самому собі, щоб намітити вектор до абсолютного здоров'я. Почнемо ми з функції, що виконує наша чудова шкіра. Перша функція – шкіра – це фізичний кордон нас самих. Кордон, що відокремлює наше тіло від цілого світу. Друга функція – захист нашого тіла і внутрішніх органів від навколишнього середовища, від випаровувань, перепадів температури та інших несприятливих чинників. Третя функція шкіри – це орган чуттів. Ми маємо можливість відчувати кожним сантиметром нашого тіла вібрації, дотики, температуру або біль. Четверта функція – один з інструментів терморегуляції тіла. І остання, п'ята функція – дихальна і видільна. Саме так ми дихаємо не тільки легенями, а й усією поверхнею нашої шкіри. До речі, цікавий факт. Чи знали ви, що шкіра – це найбільший орган в нашому тілі? Напишіть в коментарях, якщо вперше про це чуєте. Площа шкіри дорослої людини в середньому становить 1,8-2 метри квадратних. Повертаючись до психосоматики, за дослідженнями німецької нової медицини, ми знаємо, що шкірні захворювання, такі як псоріаз, екзема, вузликовий лишай, кропив'янка, висипи, почервоніння на шкірі, пов'язані з двома внутрішніми конфліктами. Внутрішній конфлікт в психосоматиці – це біологічна роль захворювання. Наше тіло заточене на виживання. Таким чином, хвороби нам ніби натякають на психологічну проблему, з якою ми не можемо впоратись. Отже, перший конфлікт – це конфлікт поділу. Іншими словами, бажання чи небажання контакту до вашого тіла.
Такий яскравий приклад згадався з життя, коли в дитинстві бабусі чи дідусі починали чіпати за обличчя чи щічки, а ти стоїш такий і не можеш нічого зробити, бо ти маленький, вони дорослі, і треба свій дискомфорт замінити на повагу до людей похилого віку. Це справді яскраво описує особисто моє небажання тілесного контакту. Давайте поговоримо детальніше про бажаний і небажаний контакт. Це важливо. Конфлікти поділу, що пов'язані з бажанням контакту, можна віднести до таких ситуацій, коли тілесний контакт в родинних взаєминах раптово обривається через якісь події. Або людина втрачає контакт із коханою людиною чи навіть домашнім улюбленцем. Тобто особистість хоче отримати тактильне відчуття, але через якісь специфічні умови не може. Особа може почуватись, наче кинутою в біді, через неможливість відчути тілесний зв'язок. У деяких людей може проявлятися як неможливість відчуття взагалі. Якщо ви маєте шкірні захворювання, раджу звертати увагу на чутливість своєї шкіри. Тіло зчитує такий стан як загрозу і вимикає усі інстинкти, щоб у вас були сили на виживання, тобто на реакцію «бий», «біжи» або «замри». Як же дізнатися, що це про вас? В таких випадках ми помічаємо симптом захворювань на внутрішніх частинах тіла – живіт, груди, внутрішні поверхні рук і ніг. Чому саме такі місця ураження? Внутрішню поверхню рук та ніг ми обіймаємо близьких. Грудьми та животом ми притискаємось до тих, кого любимо. Конфлікти поділу пов'язані з небажанням контакту. Коли хтось підходить ближче, ніж це приємно або прийнято в нашому світогляді. Або чужий втискається в особистий простір, порушує кордони. В таких випадках ми бачимо ураження на зовнішніх поверхнях тіла – спина, сідниці, зовнішні поверхні рук, ніг, лікті і коліна. Така локалізація симптомів відбувається через те, що ліктями, кулаками, передньою поверхністю коліна ми обороняємось. І ще захворювання псоріаз виникає в випадках, коли є бажаний тілесний контакт і небажаний одночасно. На жаль, зараз під час війни багато хто може зіткнутися з конфліктом поділу. Чоловіки йдуть воювати або їх забирають примусово. В такі моменти обидва партнери можуть сильно бажати цього контакту, але не мати змогу його отримати. Теж стосується жінок з дітьми, що виїхали за кордон, але так сильно хотіли б жити разом вдома зі своїм коханим чоловіком та татусем. Наведу приклад. Новий колега на роботі візуально неприємний, але заведено на роботі вітатися рукостисканням. В такому випадку може виникнути дерматит, бо є небажаний тілесний контакт. Напишіть в коментарях ті, кому відгукнулася інформація про цей конфлікт. Другий внутрішній конфлікт – це конфлікт спотвореності.
Людина може почувати себе брудною, бридкою, спотвореною, опоганеною, або відчуття, що на людину напали, порушили її цілісність. Сюди відноситься реальне поранення, удар, поштовх, ляпас, реальне забруднення, бруд, видільні речовини іншої людини, так і метафоричні. Словесні образи, лайки, вербальні атаки, облиття брудом, приниження. До речі, дивіться моє відео «Психосоматика акне», там більш детально розбираємо цей конфлікт. Декілька прикладів. Успішний, добропорядний бізнесмен, якого звинувачує преса в корупції. Він відчуває себе яким? Правильно, опоганеним. Або ж жінка-расистка повинна цілувати в щічку дружину свого родича, афроамериканку. Вона відчуває бридкість по відношенню до неї, але зробити з цим нічого не може. Отже, якщо ви стикнулись з захворюваннями шкіри, потурбуйтесь про ваші тілесні контакти з іншими людьми. Подумайте, з ким би ви зараз хотіли обійнятися. Та навпаки, спостерігайте за своїми внутрішніми реакціями, коли вас торкаються інші люди, якого контакту хотілося б мінімізувати чи взагалі перервати. Чи відчуваєте ви задоволення від контакту з коханою людиною? Яким чи якою ви боїтесь здатися, якщо скажете, що вам неприємні дотики тих чи інших людей? Загоєння завжди починається з усвідомлення. Це нормально бути різним і бути незручним для оточуючих. Жити так, як тобі подобається, і обирати людей, що будуть поряд. Підписуйся на мою сторінку в інстаграм, там також багато пізнавального контенту. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Записуйтесь до мене на консультації в особисті повідомлення в інстаграм. Останнє, що хотіла сказати. Наголошую, в психосоматиці ми не лікуємо симптоми. Для цього існує медицина. Я ні в якому разі не применшую заслуги розвитку біохімії та її впливу на людське тіло. Ми працюємо з першопричиною і усуваємо реакцію підсвідомості на той чи інший стрес, з якими ми не можемо впоратись свідомо. Бо саме підсвідомий імпульс впливає на тіло, а тіло, в свою чергу, створює симптом. Не забудьте поставити лайк, якщо досі цього не зробили, та підписатись, щоб бути в курсі виходу нових роликів. Переходьте на мої інші відеорозбори хвороб і будьте здорові та щасливі. До нових зустрічей. Па-па!